Так, покажу вам дещо. Не збиралась сьогодні фільмувати, але ми приїхали за хлібом, за багетами, і тут на вулиці черга. Іван вже 15 хвилин стоїть в ній, щоб купити багети. Святвечір наближається. Так, привіт всім. <clears throat> Добрий ранок. Не була впевнена, що розпочну сьогоднішнє відео. <clears throat> Але ось так, ну, знову вибрались в магазин. Мені, чесно кажучи, так вже ці супермаркети і всі ці закупи остогидли. Але, як сказав мій чоловік, ну, такий період в році, багато витрачаємо. Люди навколо щось купують, десь щось хочуть придбати, тому ось і черги, парковка вся зайнята, це ми біля Карфуру, але не підемо в супермаркет тут, зараз поїдемо в інший. Сподіваємося, що там менше буде натовпу, нам не так багато треба. Тож таке, діти вдома, ще не всі прокинулися. Погода в нас дощова, дощик накрапає, точніше це можна назвати мрячкою. <clears throat> Ось і таке у нас буде найближчі 10 днів. Це з того, що доступно з прогнозу. Плюс 9 максимум. Ну, морозу такого не передбачається, начебто навіть вночі. А ось вдень буде ось так, без сонечка будемо. Ну, можливо, щось зміниться. Пер Ноель в нас теж все встиг, але треба папір для обгортання пакунків. Тож за цим теж є потреба поїхати, щоб допомогти запакувати подаруночки, які сьогодні вночі будуть вже під ялинкою. Діти дуже на них чекають, тож у нас така місія дуже важлива. <laughs> А що там в коробочках ще?
Від багет.
А там?
Іду гранд буше.
Що це таке?
Шоколад і тірамісу.
Ого, ти. О, падає. Я боялася, що не вистачить, що буде стояти в черзі і все розкуплять. О, тато щось. О, ой, так однією рукою важко. Ой, знову нас тато пригощає. Дома треба буде подивитися. О, так.
Сюди кажу, давай щось.
Поїхали. Ну, щось постав. Чогось коробка вимазалася в цьому кремі. А вони однакові, ні?
Шоколад і тірамісу.
Ну, ти прям зовсім розійшовся нас святковими тортиками.
Ти що, я зря в черзі стояв, чи що?
<laughs> Ну так, якщо вже постояв, треба. І всі там купують, да, випічку, ну, таке солодке.
Там замовлень багато дуже, там в них з сумками все заставлено.
Бачиш, вони в курсі діла, вони беруть в курсі справи, вони завчасно все замовляють, бо знають, що приїдуть оце на святвечір, а там все вже розкупили.
<laughs> По-любому вони.
Що цілком, да, французи не замовили, до побачення.
Це ж французи.
Це ваші проблеми. Не перепрацьовують. Ні, все правильно. Цінують свою роботу.
Ну, тут можна було проїхати.
Ні, тут не можна.
Відкрили.
Відкрили виїзд?
Крім Помп'є.
Це туди прямо.
А, туди.
А цей відчинили, так.
Відкрили, значить. Юпі!
<laughs> Яке тобі юбки? Все тут буквально 200 метрів і нетто. Куди ми збираємось. Ну, те саме буде зараз вся парковка зліва. Всім треба закупитись. Багети тепленькі.
Та й пахне капець.
Вони там їх не встигають діставати.
При мені висипали. Два проти.
Так, ось я зайшла на сайт цієї мережі буланжері. Насправді є приватні невеликі пекарні серед містів нас теж, я про це говорила, але саме Марі Бланшер – це мережа, і вона по всій Франції знаходиться. Ось так, мережевий бізнес. Дивіться, скільки тут географія. Це міста, в яких знаходяться буланжері. В Тулузі, наприклад, мають бути різні адреси: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, і це не Тулуза, це регіон, так? Це не в самій Тулузі. Це мається на увазі і містечка, такі як наша. Ось, що у нас тут? Рок. Так. Оп.
Нехай. Ось тут назва містечка, міста, де це знаходиться. 15, 16, ну, 20 тільки навколо в передмістях Тулузи. І так скрізь. Не знаю, чи вдасться мені побачити кількість. Десь вони цю інформацію пишуть чи ні. Повертаємося. Рекрутмент. Що цікаво, вони, ну, багато на роботу приймають, в них доволі часто висять пропозиції заповнити анкети, щоб знайти таку роботу, і вони навчання пропонують, стати пекарями. Насправді не така, ну, робота доволі важка там, постійно в пекарні знаходитись. Ага, ось, а ось і кількість. 815 пекарень по всій Франції. Ось так. І робота доволі важка, звичайно, постійно біля печі знаходитися. Але з іншого боку можна здобути професію кондитера, пекаря, і це вже щось. Я думаю, що там навіть, здається, є... Мені здається, я бачила навіть інформацію про те, які саме вони зарплати пропонують, і вони там, ну, трохи вище мінімальної для звичайних пекарів, так, пекарів-продавців. А якщо здобути фах, ну, як я вже сказала, навчитися і стати кондитером, працюючи, вчитися, то можна заробляти там і більше 2000 євро, я думаю, цілком реально. Плюс всі необхідні бенефіти є, відпустки і так далі, тож це не такий поганий варіант. Плюс, якщо там, ну, не працюєш аж так з клієнтами, це така робота, яка потребує, ну, скажімо так, середнього знання мови, як варіант. Ну, зараз, якщо всі каси там працюють, то швиденько має теж бути. Ось фуагра продається цілим шматком. Ось так гусяча печінка виглядає. Такий делікатес. 60 євро кілограм. Трошки скупилися. Трошечки. Не збиралась нічого особливого купувати. 85 євро витратили. Будемо індичку запікати вперше. Хоч це і не день подяки. На Різдво теж підходить.
Що це тобі доставило?
Книжка.
Бушні книги. Не бушні, а вжитку.
Це
Які були у вжитку.
БВ.
БВ, так, БВ. Не БУ, а БВ. Це ти собі? А, ні, це Петро.
Петру і мені.
А, він просив цю книжку. У нас українською ж було, здається.
Да.
Так, мені...
Ні, він казав, що десь бачив її в магазині.
Ні, в нас було, здається.
Була книжка?
Да, мені здається, навіть з видавництва присилали. Я обирала щось таке про те, як створювати комікси, малювати манги. Розповідають, як це робиться насправді. Круто. Я думала, він просто тобі сказав, що хотів би, а ти прям знайшов йому книжку. Ну, добре, і вона вживана. І скільки коштує вживана, а нової немає, да?
Ну, Петра не. Ні, було нове. Ну, дорого.
І скільки ця коштує?
Ну, Петра не набагато дешевше.
Ще й англійською.
В мене там чуть ли не 3 рази.
Дешевше?
Так.
Це книжки.
А тато собі придбав по роботі навчання.
А це за книжка. Собачка книжка.
IT Infrastructure Architecture.
Саме таким я і працюю.
<laughs> Це я англійською прочитала, чи якоюсь там. Infrastructure Architecture. Architecture.
Це я купив, щоб ти знала, ким я працюю.
Як називається твоя професія?
Ні, ким я працюю. Так, поглянула на книжку, точно, да.
А не казала архітектор системи. Ну, а як? Скажи.
Архітектор IT, інфраструктура IT.
Архітектор інфраструктури IT?
Так.
Тобто?
Ось.
Ти хотів бути архітектором, але не уточнив <laughs> всесвіту, яким саме.
Ну, взагалі, що така спеціалізована література, вона дуже дорога.
Тобто ти не... Ну, зрозуміло.
Ну, оця книжка із серії стоїла 70 євро, а я купив за 20.
Англійською, французькою ти б ще не подужав, я думаю, таке.
Да. Та і це довго буду читати.
Ну, тобто ціни... А, ти дивишся сказати, скільки ти заплатив?
Ну, зараз.
Дуже дорого в твоєму розумінні, щоб ми могли зорієнтуватись. А Петро знає, що йому привіт? Він чекав? Він знає, що їде?
<clears throat> Ну, я сказав, але я думаю, що не зрозумів він,
Може і ні? Забув.
що я від нього хочу. <clears throat>
Прикольно, що книжка написана в коміксах про те, як малювати комікси. Інструкції в коміксах. Книжка насправді класна. Ну, ми не знайшли, коли в Україні свої перебирали.
Ні, довго.
Ну, недовго тут розбиратись. Вони ж.
На Амазоні це?
Петрову я купив за 21,46, свою за 14,97.
Та ти ж.
Зараз скажу, скільки моя нова коштує.
Нова. Угу.
Моя 65,82 коштує нова.
Нова. Угу. А ти за 14 купив?
За 15.
За 15. Угу.
А Петрова 29,31.
Ну, буквально на 8 євро дешевше через те, що вживано.
Ну, зараз знижка на неї.
Ну, вона в гарному... Ну, зрозуміло. Ну, вона в гарному стані, враховуючи, що це такий м'який ще
Ну і в такому кульочку приїхала.
обкладинка. Ну, да, напівпорваний пакетик. Ну, непогано, непогано. У нас тут на ялинці, окрім гарних таких кульок різнокольорових, чомусь з'явилися ось ці м'які іграшки.
М'які іграшки.
Вони додумалися.
Це я додумався. Так, бо вони нормально.
А ви водичку наливали в підставку чи забували, і вона ще сильніше почала обсипатися?
Ні. Ні, це просто коли там ти випадково штовхаєш, наприклад, або зачіпляєш, там
Угу. Там така класна підставка.
Воно там ледь тримається.
падає.
А, ясно. Ну ви прям зовсім тут м'яких іграшок розкладали.
А ще тут є груд.
Це Лє. Ой, це Легон.
А ремінь ось Лія свій рожевий положила. Халка.
Да.
Покажемо, що це за іграшки такі класні, м'якенькі. Розкажеш, де вони взялися?
Це таємний Санта був у тата в роботі і йому подарував таємний Санта іграшки.
Так, йому на роботі подарував. Він подарував пляшку вина, а йому подарували ось таких м'яких іграшок.
Угу.
Ну, для діток.
Він попереднього року йому подарували вино, і я думаю, що через це він і купив вино.
Ну, йому було так. Ну, йому було важко. Так, і зірочку нашу покажемо.
Жалоби просто Джекі Чана і просто "Wow, it's".
Хто таку класну зірочку зробив?
Тато, це була у мене ідея.
І там він зайшов просто і такий: "Why you say
Вішаки були металеві.
Це була у мене ідея зробити
everyone say
Семен.
зірку. Це у мене була ідея зробити зірку, а тато допоміг.
they say I wish one day some kid could look that in Jackie
Наприклад, форму зробив і ще приклеїв.
І потім ви фольгою таке зробили, так?
Chan."
Мамо.
Прикраса — це браслетики твої, ти їх чомусь ось так зробила.
Угу.
Все на ялинку. Кокіяж ось, мушлю. Французькою кокіяж.
Краще не тут, тут вже є.
Оу, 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 оу. Це з океану чи з моря?
Не знаю.
З океану, скоріше за все. Ну добре, ось така в нас ялинка різдвяна, тепер весь час падає.
Ні, треба більше. У нас вже насправді наступний день, але бувайте усе.
Кажи. Ну, я взагалі-то спочатку привітати мала.
Друзі, ось і Різдво. Вітаю вас всіх з цим світлим святом. Традиційно в цей день збираються всі за столом святковим разом зі своїми рідними, близькими. Обіймаються, дарують любов, дарують добро один одному, підтримку. На жаль, через цю жахливу війну, через все те горе і біль, біль втрат, який нас оточує щодня, всі ці речі ми або спостерігаємо в власному житті, власній родині, або бачимо в новинах, знаємо це через наших друзів, близьких, тож війна торкається кожного, і багато хто з нас не може мати такої розкоші сьогодні зустріти всіх, кого ми хочемо, зібратися всі разом, обійнятися всім разом. Дехто з нас навіть вже ніколи цього не зможе зробити, бо втратили своїх близьких. Тож, хоч свято це і світле, добре, але воно з сумом і з болем нами всіма зустрічається. Та я хочу побажати нам не втрачати надії, не втрачати віру в те, що врешті прийде кінець цій жахливій катастрофі, цій величезній людській трагедії і цьому величезному злу, злочину проти людяності. Прийде день, коли ми можемо сказати, що цей жах закінчився, Україна вистояла, і всі ми можемо повернутися до нормального мирного життя. Щиро в це вірю і закликаю вас теж не втрачати надію і вірити, що наступне Різдво обов'язково буде щасливішим, світлішим. Ми зможемо реалізувати все те, чого нам так сьогодні не вистачає. Всім цього бажаю. Бажаю також зберігати здоров'я своє, берегти себе, берегти своїх рідних, бути в безпеці, наскільки це можливо, і допомагати тим, хто боронить нашу країну, допомагати їм берегти своє життя, бо від них так багато всього залежить. Звичайно, я кажу про наших воїнів, які захищають Україну. Пам'ятайте про них завжди, і саме допомога їм буде давати нам сили і віру в те, що ми докладаємося до майбутніх звершень і до майбутнього закінчення війни.
Вдячна вам, що ви весь цей час були зі мною. Якщо ви давно дивитесь мої відео, то вдячна вам в потрійному <laughs> розмірі, тому що ви стали мені майже рідними. Я думаю, що і ви багато чого дізнались про мене, про мою родину. І це нас дуже зблизило. І хоча ми онлайн ось так бачимося, ну, умовно бачимося, переважно ви мене бачите, звичайно, а я можу вас почитати в коментарях, та все ж певні ниточки нашого зв'язку вже існують, і це вже немало. Насправді, вдячна вам, що продовжуєте слідкувати, слухати мої розповіді. Сподіваюся, що вони для вас корисні, чи принаймні розважальні, ось такі, які, можливо, створюють вам настрій, покращують цей настрій. Власне, я на це завжди сподіваюся і дякую вам завжди за увагу. Обов'язково з вами зустрінемося в наступних відео. Будь ласка, проводьте цей день якомога спокійніше, наскільки це можливо в мирі. Бережіть себе, підтримуйте тих, хто поряд. І всього найкращого, так? Ще раз зі святом хочу вас привітати. Побачимося і почуємося в коментарях, точніше будемо переписуватися і вітати один одного. Всім гарного дня. Бувайте!